Пішок дамок.
Дася в дамках. Дася, ти в дамках. Не їж дамку.
Не їж даму. Даму, яку я вбила. Дася вже лапою ту даму забирає.
Угу. Ой, хтось в дамках, а хтось в програвалках.
Я ще не програла, в мене ще цілих три пішки.
Угу.
Я сама собі програла.
Угу.
Ой, якраз час вийшов.
Ти дамка.
Все, тепер я біла, я біла, я біла.
То не від того, хто білий виграє, а від того, скільки в голові.
Яка різниця? Я думаю, де ще одна пішка, а вона в Насті на голові.
В дамках.
Точніше вже в роті, а не в голові.
Дася, виплюнь. Виплюнь дамку.
Все, розкладай свої.
Не хочу вже.
Розкладай.
Надоїло в тебе вигравати.
Один раз виграв.
Де краще зніми вон плавно.
О, я зараз нову гру.
Ай.
Ти склади в пакетик, будь ласка, а я зараз нову гру принесу.